Fox News повідомляє, Центральне розвідувальне управління розсекретило звіт про напад інопланетян на радянських солдатів. У доповіді йдеться, що інцидент стався після того, як бійці Червоної армії збили непізнаний літаючий об'єкт над одним з радянських військових об'єктів. Інопланетянам, що вижили, нібито вдалося вибратися з-під уламків свого корабля і напасти на військових. У доповіді йдеться, що прибульці, п'ять невисоких гуманоїдів з великими головами та великими чорними очима, злилися в єдиний об'єкт, освітлений яскравим світлом, а потім перетворили солдатів на камінь, крім двох бійців. Якщо досьє Комітет державної безпеки відповідає дійсності, то це вкрай загрозливий випадок. У інопланетян така зброя та технології, які перевершують усі наші припущення. Вони можуть постояти за себе, якщо на них нападуть, цитується у звіті неназваний представник Центральне розвідувальне управління. За оцінками Canadian Weekly World News, інцидент стався між 1989 і 1940 роками.